Крізь війну, бої в Маріуполі та російський полон вони пронесли своє кохання і нарешті створили родину. Військовий медик Юлія і тепер вже її чоловік Артур познайомилися в армії та одразу ж закохалися одне в одного. Створити сім'ю заважало вторгнення, що розпочалося двадцять четвертого лютого торік.
У перші ж дні повномасштабної війни Юлія та Артур опинилися у самісінькому пеклі на меткомбінаті Ілліча в оточеному Маріуполі. Звісно, вони не знали, чи буде їхня історія кохання мати продовження. На їхньому весіллі побувала наша Наталія Якобсон.
Юля не стримує сліз, адже цього дня вона чекала понад десять довгих місяців. Саме стільки її коханий перебував у російському полоні.
Ми потрапили в полон разом під час другого прориву дванадцятого квітня із заводу Ілліча. До цього ми були там, він був, зокрема, санітарним водієм, який вивозив поранених. Потім вже не стало у нас ні запасів ліків, ні запасів їжі, тому вирішено було йти на прорив. Перший прорив не вдався, другий прорив закінчився полоном.
Оборонцям Маріуполя в полоні окупантів було надскладно. На них чекали особливо жорсткі допити, тортури та приниження.
Допити, огляди. Найгірше було в Таганрозі, звичайно, тому що там ти ходиш зігнутий, наче якийсь гірше зека, напевно, тому що таке відношення, це, я вважаю, дуже несправедливо, тому що ми всього лише захищали свою землю. Ми знаходилися на своїй території, захищали свою землю, а відношення до тебе як до сміття.
Юлю звільнили з полону через місяць. Артура не відпустили. Хлопця через Таганрог доправили до в'язниці в Смоленській області і там утримували весь час до обміну. Над українцями знущалися і майже не годували. Артур схуд майже на тридцять кілограмів.
Їжі як такої та й не було.
Водичка.
Водичка та, може, пару кусочків картоплі, картоплі і то сирої. Кожен день в тебе перевірка, ну, ранкова. Тебе можуть бити, можуть електрошокером бити, палицями, ногами, руками, як хочеш. І, ну, і це і на прогулку ти виходиш, тебе б'ють, заходиш в камеру, тебе б'ють, в душ йдеш, тебе б'ють, з душа йдеш, тебе б'ють.
Одним зі знущань була заборона сидіти. З шостої ранку й до десятої вечора дозволяли або стояти, або ходити. А ще окупанти щодня розповідали фейки про поразку України на війні.
У них там вже було, така, була така інфрація, що вже залишилось чотири області в Україні. Ну, це таке, ми, ми розуміли, що це такий бред, повний бред. Тому, ну, була надія і чекали, чекали.
Чекала Артура і вся його родина.
Ти не вмієш спати, ти не, не вмієш жити, твої думки просто, ну, зайняті тим, що ти не розумієш, де твій брат, що він їсть, як він спить. Ну, дуже важкі часи були. Усюди його шукали, мали віру, що він повернеться. Головне, що живий.
І дочекалася.
Весь цей час сестра Артура тримала зв'язок з його коханою Юлією та командиром його взводу Василем Кальчевським.
В феврале этого года уже, второго числа, я узнал, что Артур вернулся с плена. Я как раз был на лечении после операции. И, к сожалению, не получилось с ним в Николаеве увидеться. Вот увиделись только вчера буквально за все это долгое время.
Після звільнення Артур освідчився Юлії, і тепер вони офіційно одружені. Протягом цієї війни, кажуть, у Драдці бачили і чули багато дивовижних історій кохання, однак такої в їх практиці ще не було.
Розговорилися, я запитала, де вони, що, і тут вони мені повідомили про те, що Артур тільки вийшов з полону, Юлія також перебувала в полоні. І слово за слово, і мені ця пара просто, ну, мені всі пари імпонують, а ця пара була особливо. І тому саме для цих двох молодих людей, які пройшли такі тяжкі випробування, захотілося зробити свято.
Вже скоро Юлія і Артур планують повернутися до свого підрозділу, бо цілковито щасливими зможуть почуватися вже після перемоги. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».